Сьогодні вересень у гості завітав, побагряніли кольори довкола. Шкільний поріг на свято так чекав, так сумували класи, наша рідна школа.
Прийшов час навчатися, з літом попрощатися, всім до книжки з зошитом повертатись час. Закликає вересень до навчання братися і веселим дзвоником всіх збирає нас.
Осінній дивограй запрошує до школи. Дзвінок підготував вже свій найперший дзвін, аби розпочали учнівську ми толоку, бо школа нам рідненька і справді другий дім.
У цьому домі затишно, казково, патріотизму дух тут з учнем пліч-о-пліч. Для українців це середовище чудове, тож юних патріотів зустрінем цьогоріч.
Дзвінок на перший прозвенить в усіх містах і від очікування подих відбирає. Під вітром майорить наш український стяг і гордо гімн України пролунає.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Директорці наступне слово надаємо, вона всіх турботою і любов'ю зігріва.
І ми, і ліцей з нею кращими стаємо. Вона у нас найкраща, хай це кожен знає.
Від щирого серця вітаємо шкільну родину Первомайського ліцею номер 6 із Днем знань та початком нового навчального року. Особливо хочу привітати з цим святом наймолодших учнів нашого ліцею, першокласників нової української школи. Бажаю вам зустріти нових друзів та впевнено підкорювати вершини знань. Від вашої старанності та наполегливості, жаги до знань та сумлінності залежить майбутнє нашої країни. Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік є для вас фінішною прямою до нового, дорослого етапу в житті. Пам'ятайте, ваша подальша доля в ваших руках. Тож спрямуйте свої зусилля для майбутніх перемог. Любі учні, нехай світлим, радісним і плідним буде кожен день і кожен крок. Сміливо крокуйте вперед дорогою знань та відкриттів. Пам'ятайте, що саме ви – найцінніший скарб та головний потенціал України. Шановні вчителі, у цей світлий день бажаю всім нам зберегти дитячу спрагу до знань. Здоров'я вам, благополуччя, наснаги й терпіння, сил та натхнення. Шановні батьки, вірте у своїх дітей. Ваша підтримка сьогодні для них важлива, як ніколи. Отже, розпочинаємо відлік часу нового навчального року. Вірю, що спільними зусиллями ми зробимо його яскравим, творчим, насиченим значущими подіями та добрими справами, новими знаннями і новим життєвим досвідом. Нехай новий навчальний рік стане роком перемоги та миру. Зі святом, з Днем знань, з початком нового навчального року!
Вкраїно мила, вся твоя родина до криниці знань знову спрагло йде, а хтось уперше донечку чи сина стежиною премудрості веде.
Науки храм всім двері відчиняє, до мудрості, до класу кличе всіх. І ми сьогодні радо зустрічаємо найменших першокласників своїх.
Двері у країну знань для першого А класу відкриє ваша перша вчителька Щепілова Ірина Михайлівна. Поведе стежинами шкільного життя учнів першого Б класу перша вчителька Саночкіна Світлана Володимирівна.
Шкільні роки – це незабутній час, це радість, пізнання і спілкування. Живуть у пам'яті вони у кожного із нас, для когось це початок, а комусь прощання.
У цей першовересневий день свої історії книги життя нашої школи починають писати учні першого класу.
І хоча літери в них ще не зовсім виходять, але вони разом стають творцями свого неповторного життєпису.
В цій книзі багато чого буде вперше.
Перші перемоги і невдачі.
Перші друзі.
Перше кохання. Перший свідомий вибір.
Тож давайте ближче познайомимося з автором цієї захоплюючої книги.
На подвір'ї стихли враз і дорослі, й діти. Це тому, що перший клас буде говорити.
Всім привіт! Ми першачата, гарні хлопчики, дівчата. Ми сьогодні йдемо до школи. Все для нас цікаве і нове. Іграшки лишили вдома. Зараз гратися не в час. Йдемо стежкою новою. Ми сьогодні в перший клас.
Україну зустрічай, твоє покоління. Обіцяємо сьогодні вчитись на відмінно. Мову будемо вивчати, вчитися відмінно. Вмію гордо розмовляти, працювати плідно.
Вчіть історію країни, наше це завдання. Прославляти Україну маємо бажання.
Хочем все на світі знати, всіх завжди перемагати. Пильніше гляньте ви на нас, ми найкраще будемо клас.
Як добре бути школярем, іти до класу з букварем. Знайду друзів тут багато, працюватиму завзято.
Привіт, друзі, я школярка, в соцмережному пишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
Ми першокласники, це значить, у світ навчання йдемо. Тому урочисто сьогодні свою ми клятву даємо. Обіцяємо не ленитись, добросовісно трудитись, педагогів поважати і оцінки гарні мати. Будемо в школі вчитись читати, гарно писати і рахувати. Будемо в альбомі малювати, твори писати і вірші вивчати. Книги і зошити любити, берегти їх, не губити, а кого ти не забути, щоб нічого не забути. Нам в уроках не жувати, не дрімати і не спати, і домашні всі завдання на 12 готувати. Будемо вчитися сумлінно і поводитись відмінно, щоб батьки могли радіти, що такі в них гарні діти.
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала й щаслива, йде у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас.
Наші маленькі друзі, першокласники, 11 років тому ми так само, як і ви, стали учнями цієї школи.
Збережіть цей день у своєму серці, бо перший день у школі важливий, як перше слово, як перший в житті крок.
Ви сьогодні головні господарі свята, тож на добру пам'ять прийміть від нас невеличкі подарунки.
Сьогодні нас зустріла рідна школа, 11 клас своїх випускників.
Усміхнені і радісні усі довкола, та тільки сум в моїх очах, в очах батьків.
Ми стільки спогадів у школі цій створили, ми разом пізнавали світ наук.
Разом тут веселились, на перервах говорили, і кожен з нас зустрів того, хто зветься кращий друг.
За ці роки нам вчителі, мов рідні стали, поради, жарти, весь вільний час.
Вони нам все, що знали, дарували, і вдячний кожен за науку з нас. Та не сумуймо, друзі, рік у школі ще чекає, і досягнемо ми ще нових вершин.
Сьогодні школа радо двері відчиняє. Це шанс для нас, тож скористаймось ним.
Ще рік один, завдань багато перед нами, та будьте певні, їх зуміємо розв'язати.
Ми вдячні вчителям за те, якими стали, і за можливість кращими ще стати.
Хоча війна увірвалась в наше мирне небо і рідні стіни школи довго сумували.
Та ми для перемоги зробимо все, що треба, бо дня цієї зустрічі так довго ми чекали.
Випробування звикли вже долати, бо все, що цінне, тільки в боротьбі дається.
Ми будемо наполегливо учитись і працювати, молитись за того, хто за волю б'ється.
Ми щиро дякуємо нашим Збройним силам і кожному захиснику, хто зі зброєю сьогодні, за те, що в нашому містечку тихо й мирно. Нехай вас береже від куль рука Господня.
Наш корабль пливе у майбутнє, яскраве, світле, незабутнє. І ми розправимо вітрила, бо знаємо, все буде Україна.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми, вся земля, мов скатертиною.
Розцвіте серед зими, буде мир, над Україною буде мир, і буде ми.
Нехай дзвенить дзвіночок галасливий, хай срібний голос чують звідусіль.
Хай буде рік шкільний і мирний, і щасливий. До цього докладімо всі зусиль.